Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Право для всіх і з вами СеменАстапов. Сьогодні я хотів би продовжити, скажімо так, розмову, тому що раніше в мене були рілси на цей рілси, шортси, на цей, скажімо так, стосовно цього випадку. А саме стосовно того, що податкова відтепер хоче взятися за продавців на тих чи інших площадках. І це стосується, скажімо так, не тільки продавців якихось товарів, а ще й тих людей, які здають свою нерухомість в оренду. Тому що ні для кого не секрет, так, люди або через незнання, або через просто небажання зв'язувати з усіма документальними речами, скажімо так, вони здають просто свою квартиру, так просто її здали та й все. Розмістили на якійсь там площадці, на бьорді якомусь там чи на O L X, знайшли клієнта, заселили, все якби. І нічого за це просто кешем або на карту беруть переводи, і все. Так от налого, податкова відтепер вирішила взятися за відстеження таких людей. Наразі Кабмін схвалив законопроект про обов'язок онлайн-платформ звітувати податковій про адресу проживання підзвітних продавців, тобто тих, хто фактично зареєстрований і виконав ту чи іншу угоду на платформі, так, адресу житла, яке надається в оренду, а банки, відповідно, хочуть за цим проектом зобов'язати передавати податкові дані про рух та залишок коштів на банківських рахунках цих продавців. Друзі, оговорка одразу, це лише наразі проект, це не прийнятий закон, так, це ідея, скажімо так, яку наразі максимально намагаються втілити в життя. Але для того, щоб ви були до цього готові, сьогодні ми про це і поговоримо, і тому, якщо ви вважаєте це відео корисним та цікавим, то, відповідно, буду вдячний вам за його поширення, лайки та підписку на мій канал. Тож, друзі, відтепер Кабмін на своєму засіданні двадцять дев'ятого квітня ще він схвалив законопроект про внесення змін до Податкового кодексу. Я не буду зачитувати вам повну назву, так, я залишу його в описі до цього відео, щоб ви могли ознайомитись, почитати, подивитись, так, і, скажімо так, зробити всі висновки. І відтепер, ну, скажімо так, від того моменту, так, як за нього проголосують, а я думаю об'єктивно, що за нього все ж таки проголосують, і буде, значить, внесено такі зміни, що відповідно до статті тепер сто шістдесят третьої Податкового кодексу, платформа будь-яка і будь-які доходи, отримані фізичною особою, так званим підзвітним продавцем на тій чи іншій платформі, він, відповідно, буде оподатковуватись, так, через, якщо він хоча б через одну платформу це зробив. І, відповідно, уряд пропонує, по-перше, вважати продавцем фактично користувача платформи, тобто навіть фізичну особу. А ми не забуваємо про те, що фізична особа оподаткування зовсім інше, на відміну від бізнесу чи навіть від ФОПу, третя група стандарт, так, п'ять відсотків. І відповідно, що який зареєстрований на платформі, тобто фізична, юридична особа або ФОП, який зареєстрований на платформі, в будь-який момент часу протягом звітного періоду він зробив ту чи іншу операцію через цю платформу. І він щонайменше має відповідати одній з таких умов. По-перше, бути резидентом юрисдикції, і в тому числі сюди входить Україна, що є стороною багатосторонньої угоди ді пі ай або іншої кваліфікованої угоди. По-друге, він має надавати в оренду нерухоме майно, розташоване в юрисдикції цього договору ді пі ай або іншої кваліфікованої угоди.
І, відповідно, провадити звітну діяльність. Друзі, що таке звітна діяльність? Звітна діяльність за цим проектом, який нам наразі пропонують, вважається надання в оренду нерухомого майна, у тому числі житлової, нежитлової нерухомості, а також будь-якого іншого нерухомого майна або паркомісць, друзі, тому що багато людей скупляють і потім здають просто паркомісця, як, скажімо так, більш дешеву альтернативу купівлі і здачі нерухомості. Особисті послуги, відповідно, тобто це фактично буде стосуватися кожного, хто проводить діяльність на Prom, на O L X, на інших, ну, площадках, і, відповідно, не має ніякої законної реєстрації, не сплачує фактично податки, так, за це. Продаж товарів туди ж і надання в оренду, в тому числі транспортних засобів, друзі. Що ще варто сказати, що цим проєктом намагаються стимулювати до співпраці, скажімо так, у тому числі операторів цих платформ. Чому? Тому що вони мають стати в такому випадку податковим агентом щодо податку на доходи саме фізичних осіб. Тобто спрацює така схема, яка працює, ну це не схема, так, це нормально, яка працює, коли ви, наприклад, офіційно працевлаштовані. Тобто ви отримуєте, вам називають зарплатню, яка вже, наприклад, двадцять тисяч гривень, яка вже після оподаткування, але фактично вам нараховується там двадцять, умовно, двадцять п'ять тисяч гривень, і ці п'ять тисяч гривень йдуть на податки. Тобто таким чином, чого варто очікувати? Варто очікувати зростання пакетів послуг на усіх платформах і, відповідно, доведеться сплачувати більше. Чому? Тому що платформи для того, щоб не втрачати свої гроші, вони просто будуть ураховувати тим чи іншим чином суму податку, але знову ж таки ми подивимося ще, як це буде працювати е, насправді. Е, що варто ще також, друзі, зазначити, є доволі практичне питання стосовно того, як, наприклад, буде оподатковуватися операція, якщо ви користуєтесь безоплатним спектром взагалі і фактично заключили, наприклад, ну, виконали угоду де-небудь через якусь там, зійшлись якось з покупцем, продавцем, але фактично у вас безкоштовні акаунти і фактично, тобто завдяки цій платформі ви виконали цю угоду. Тоді буде питання, яким чином тоді може платформа виступати вашим податковим агентом в цьому випадку. Але це більш, ну, дійсно практи-, теоретичне питання, і відповідь на нього є більш практичною, тому що наразі в нас є лише, скажімо так, цей проект. Е, відповідно, що варто зазначити, є, друзі, і певна, скажімо так, ем, є і певна особливість, що якщо фізична особа підзвітний продавець, тобто ми наразі кажемо про фізичних осіб, протягом звітного періоду, тобто одного календарного року, здійснила не більше трьох продажів товарів через платформу і на суму, яка не перевищує дві тисячі євро, то, відповідно, особа має право не відкривати поточний рахунок в банку для здійснення звітної діяльності. Тобто, тому що це, цей проект передбачає ще й відкриття рахунку для такої діяльності окремого саме під це, щоб можна було за ним стежити і, скажімо так, відслідковувати з нього, відповідно, всі кошти.
Е, крім того, крім того, підзвітний оператор, тобто та чи інша площадка, той самий O L X, що ще, вони, скоріш за все, будуть зобов'язані встановлювати та включати до звіту про доходи, відповідно, підзвітних продавців, е, таку інформацію про кожного з продавців, тобто фактично про кожного користувача фізичну особу такої платформи. Це прізвище, ім'я по батькові, основна адреса проживання, І Н Н, тобто це все потрібно буде надати, вони будуть це питати при реєстрації, е, податковий номер платника П Д В за наявності і, відповідно, дату народження. Щодо продавця, який здійснює звітну діяльність з надання в оренду нерухомості, підзвітний оператор також встановлює адресу кожної одиниці оголошення. Тобто, якщо у вас три квартири, оператор має встановити за вимогою законодавства адреси всіх трьох квартир і, відповідно, їх передати до податкової, для того, щоб податкова розуміла, що ви здаєте, і все інше. Також податкова отримує, це вже не новина, але все ж таки податкова отримує доступ до відповідно банківських транзакцій за іншим вже законопроектом. Про це в мене є окреме відео також. І, скажімо так, наразі ми можемо зробити висновок про те, що саме контроль з боку податкової доволі таки збільшується. І, як обіцяв відповідно Гетманцев нещодавно, що буде і навіть збільшення податків. Але він казав, що це буде після закінчення воєнного стану, який на даний момент невідомо коли наступить. І тому ми будемо дивитись, друзі, та слідкувати відповідно за всім цим законодавством. Я буду намагатись тримати вас про це в курсі. Я дякую вам за перегляд цього відео, буду вдячний вам за лайки, шеринг та підписки відповідно на мій канал. Бережіть себе, друзі, до нових зустрічей.